Іван Андрусяк – поет, дитячий письменник, прозаїк, літературний критик, перекладач, редактор, лауреат багатьох премій, зокрема й за твори для дітей. Підписана книга немовби зближує нас з автором, робить його текст, можливо, більш особистим. Автограф пам'ятає тепло руки, що його писала, а в написані слова завжди вкладена частинка душі автора. Здається, ще вчора морськосвинський детектив розслідував різного штибу дивні чи незбагненні події, капості, прикрощі, а то й справжні злочини, та жив цікавим мирним життям. А тепер він хоробрий вояка. У час, коли ворожі танки насуваються на хутір Витівку, протистояти їм збирається відважний звірячо-партизанський загін. Колишній детектив, а тепер безстрашний захисник, Жерар разом із мишачою теробороною, котами Степаном і Тимком та іншими місцевими мешканцями готуються задати жару московським зайдам. Кляті орки ще не знають, із ким доведеться мати справу, бо від Жерара та ЗСУ ніхто не втече. До серії захопливих історій про Жерара також належать книжки «Морськосвинський детектив», «Різдвяні справи детектива Жерара» та «Жерар на Витівці», які ще більше розширюють світ пригод нашого незвичайного героя. Коли стаються таємничі злочини, усі тварини з довколишніх будинків, навіть ті, що живуть на вулиці, неодмінно звертаються до морського свина детектива Жерара. Однак він знаний ласун, тож береться за справи тільки за умови смачненького гонорару. Разом із Жераром діти дізнаються, хто поцупив котячий сніданок, тікатимуть від голодних хижаків, з'ясують геть усе про невідоме страшидло, яке лякає добрих тварин, досліджуватимуть темні закапелки і боротимуться зі страхами, а найголовніше – навчаться миттю ловити зловмисників, застосовуючи дедукцію й логіку.
Узимку славетний детектив Жерар нудився. На хуторі Витівка ані смачної зеленини, ані каверзних історій, найкращих ліків від нудьги. Аж ось хоч якась розвага. До них їде оркестр дятла дядечка з концертом до Дня Святого Миколая в Заячому Яру. І хоча Жерар не хоровий свистун, а детектив, але й для нього знайдеться робота. Справа про віяло Прими Капібари. І він виходить на сцену, себто береться за розслідування. Коли ж Витівкою поповзли чутки про появу чорного горобця, який вершить свої темні справи, і 68 горобців нажахано зачаїлися, хіба міг Жерар лишитися осторонь? Бо ніяка він не велика миша, а славетний детектив. І довести це для нього справа честі. Найкмітливіший з усіх кмітливців детектив Жерар знову у справі. Морськосвинські розслідування тривають і під час літніх канікул на дачі, на хуторі Витівка. Цього разу на Жерара чекають такі пригоди, до яких навіть він не був готовий. Сонливий літній відпочинок перервав жахливий гармидер у курячому царстві півня Сулеймана Пишного. І тільки Жерарові до снаги вхопити порушника спокою за хвоста. Але після розкриття першої справи неминуче трапляються і друга, і третя, перегони й полювання, а також таємниці нічного життя Витівки. Кожна книга несе свої важливі уроки, створюючи захопливий світ, де пригоди, дружба та доброта завжди поруч. Завдяки простому стилю і легкому гумору автор створює атмосферу, в якій діти легко занурюються, а дорослі знаходять приховані філософські змісти.